Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогоднішнє відео буде ніби продовженням попереднього відео, в якому ми говорили про обробки від хвороб. Посилання на це відео ви бачите в правому верхньому куточку. Там я розповідала про свою схему обробок томатів саме в червні, саме в час, коли наші томатики почали прийматися і помаленьку почали рости у відкритому ґрунті. В кінці травня ми їх почали висаджувати на присадибну діляночку, а тепер час настав обробляти від хвороб, від шкідників та підживляти, щоб вони себе гарно почували. І сьогодні мова піде про конкретні підживки в місяці червні. Тобто про те, що потрібно нашим томатам саме в цей час. А щодо шкідників, у мене було запитання в коментарях. Тут я скажу тільки два слова. Я найбільше люблю користуватися Актарою і Ампліго, змінюючи їх по черзі і додаючи в бакову суміш до підживок або до обробок. Тільки єдине, що я хочу попередити, що це моя точка зору щодо обробок, щодо підживок, і я нікому не нав'язую своєї думки, тільки розповідаю, як я роблю, а ви вже думайте, чи вибирати вам ці препарати, чи ні. А по-друге, треба дивитися за станом своїх помідорів, що їм потрібно в той чи інший час, як вони виглядають. Певне, що є такі підживки, що ні в якому разі не можна пропускати. От я хочу і в цьому відео проговорити іменно про ці елементи, які потрібні нашим томатам, так само і перцям, саме на початку вегетації у відкритому ґрунті. Саме зараз важливо не пропустити підживлення такими трьома елементами, як бор, кальцій і магній. Це самі важливі елементи, які саме потрібні нашим томатикам після висадки їх у ґрунт. І тут мені здається, що ці підживки мають бути саме позакореневі, по листю. Вони краще засвоюються рослинкою та і менше піде розчину, як підливати під корінь. Про основні макроелементи в даний час також не забуваємо. Це азот, як ви знаєте, фосфор і калій. Зараз в цій стадії треба давати побільше азоту, азотних підживок, тому що саме зараз іде нарощування зеленої маси. Чим більше азоту, тим гарніша буде рослинка. Сам кущик буде міцніший.
Тоді в подальшому він і дасть кращий урожай. Тому сьогодні в мене буде підживка кальцієвою селітрою по листу. Минулий раз, хто пам'ятає моє відео, кальцієвою селітрою ми обробляли під корінь, коли ще розсада стояла вся в парнику. Кальцієва селітра для томатів покращує формування плодів та їхню стійкість до гнилі, сприяє кращому розвитку кореневої системи, забезпечує кращий доступ кисню до коренів, покращує якість ґрунту, а основне поліпшує засвоєння азоту і допомагає уникнути вершинної гнилизни. Це така неприємна хвороба, яка вже не виліковується, якщо вона з'явилася. А щоб її не було, кальцій потрібно накопичувати в рослинці вже тепер, коли тільки з'являються бутончики і починають квітувати наші помідорчики. Для оприскування кальцієвої селітри беремо 10 грам на 10 літрів. Ну, це буде не повна столова ложка. Я спочатку розвожу, як завжди, у півлітровій банці всі препарати, а тоді буду виливати, он відро стоїть 10 літрів води набрано. Ця селітра розводиться недовго, тим більше я взяла літню таку водичку, яка стояла на сонечку, нагрілася. І поки помаленьку вона буде розчинятися, я ще сюди хочу внести інсектицид Актара. В нас зараз дуже потепліло і з'явилося багато шкідників. Метелики літають щовечора будь-які. Тож розведемо 1,4 грама Актари на 10 літрів води. Препарат цей системний і він буде діяти на протязі 2-4 тижнів. Набираю, ось дивіться, в шприц 1,4 грама, мілілітри. Воно виходить те ж саме, якщо переважити. І сюди ж його висипаю в цю саму півлітрову баночку. Ну і для підвищення опірної здатності до несприятливих факторів навколишнього середовища, одним словом можна сказати, від переходу від холодних довгих дощів до ось такої жари, яка встановилася в нас вже другий, третій день. Тобто, щоб відновилися обмінні процеси після стресових явищ, я додаю ще епін. Ця ампула розрахована якраз на 10 літрів води. Все це гарненько вимішую ось тут в півлітровій баночці до розчинення, до повного розчинення всіх препаратів.
Виливаю його в 10-літрове відро. Ще раз гарненько все це вимішую і виливаю в свій ручний оприскувач. Можна взяти свій, який маєте, на 10-15. Мені просто так комфортніше. Обробку я таку провожу вранці, можна ввечері, але ні в якому разі не вдень, по сонечку, щоб не опекти листячко. Ну і під час кожної обробки, якщо ви знаєте, ґрунт повинен бути зволожений. В нас це пройшло після затяжних дощів, чому я й не хочу кореневої підживки робити, тому що стільки води вже вляло, що вже більше їм не потрібно. Через 5-7 днів можна повторити таку обробку кальцієвою селітрою. Якщо ви будете бачити, що ваші помідорчики розвиваються гарно, ось так, або взагалі листочки такі будуть масивні, або стовбурці аж грубенькі такі будуть, то може тоді азоту і не потрібно буде давати. Тоді можна обробити брексилом кальцію. Бо від надлишку азоту наші помідори можуть уже й жирувати. Ось дивіться, в мене вже є ось такі екземпляри. Я бачу, що вони вже й перекормлені трішки азотом. Гляньте, який стовбур, як мій палець уже, і навіть і грубший. І верхній листочок я вам показувала, так якби трішки закрутився. Вже цим помідорчикам я точно азоту не буду давати. Певне, якщо стовбурці будуть тоненькі, листячко таке собі маленьке, то можна буде знову дати кальцієву селітру. Можна буде і під корінь дати, дивлячись по погоді. Але мені щось здається, що листові підкормки краще даються рослинкам. Ну, взагалі, це моя думка. Щодо брексилу кальцію, в його складі є не тільки кальцій, а й бор. А бор на даному етапі допомагає томатам краще зав'язувати плоди, покращує цвітіння та сприяє їхньому дозріванню. Підживлювати томати бором можна ще борною кислотою, взявши 2-5 грама на 10 літрів води. Ну, перш за все, її треба розвести в тепленькій, ну, такій градусів 60 воді, а тоді вже в теплу воду виляти відро в 10 літрів. І також оприскувати по листю. Такі обробки проводять під час цвітіння та зав'язування плодів. А щодо магнію, в попередньому відео ви дивилися, я обробляла сульфатом магнію. А можна взяти ще таке міндобриво магній-бор. Воно також розводиться 1 столова ложка на 10 літрів води. І його також треба вносити 2-3 рази за червень місяць. Всі ці елементи, і кальцій, і магній, і бор, чергуємо один за другим по 5-7 днів і вносимо почергово за цей місяць. Я думаю, якщо будете дотримуватися оцих елементів, то навіть і хворіти наші помідорчики будуть менше. І розвиватися повинні гарно. Ну, правда, ще залежить багато від погодних умов. Надіємося, що літо буде гарне, тепле, будуть проходити в міру дощики теплі, і наші томатики будуть нам дякувати за наш догляд. А я дякую вам за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Цікаво їх читати і брати до уваги ваші думки. Всього найкращого вам, гарних врожаїв!